Я сьогодні чекаю на інформацію, що буде в мене. Немає. Ну, є чути треба. Всім доброго, доброго раночку. Сьогодні в нас середа. Дивіться, який прекрасний ранок, сонечко. Майже плюс 5. Перепад який.
Po 800 metrach zjedź 126 L299. Następnie trzymaj się lewej strony.
7:40, а я відкрив зміну в 7:35 і вже з'їжджаємо. Бо останній паркінг перед з'їздом.
Zjedź L299.
Перед з'їздом до завантаження.
Następnie trzymaj się lewej strony.
Наш з'їзд. Який закручений.
Po 200 metrach trzymaj się lewej strony.
І все поїхало.
Następnie na końcu drogi skręć w lewo.
Пол гладкий від поліролі. Треба сьогодні поли помити. Так, тут наліво входимо.
Trzymaj się lewej strony. Następnie na końcu drogi skręć w lewo.
Лідл направо. Зліва ще є. А справа з вихлопної. Тисно холодно.
Коротше, дігнав мене бус. Хлопець живий, слава Богу. Всім привіт, народ. Зараз середа, 5 листопада. Знаходжуся взагалі в Угорщині, але це буде вже в наступному відео. Конкретно хочу розказати, як трапився той випадок. Поїхав я зранку на завантаження. Завантажився, націоналкою доїхав до Сімки автостради в Німеччини в сторону Ульма, виїжджаючи з розгону смуги на автобан. Подививши в зеркало, там було тільки дві вантажівки, які зайняли лівий ряд, щоб мене випустити. І приблизно з швидкістю так 60-65, може, бо я повністю був завантажений жиром, талув. І виїхав, мене випустили, вони повернули свій пас, і ззаді нікого не було. Їхав я собі, десь приїхав, ну, не знаю, метрів від 200 до 300 максимум. Як в мене вдаряється ззаді, це я вже тоді зрозумів. Приходить мені удар просто, що мене аж сидіння б'є по затилку. І я не розумію, що трапилося. В зеркало ззаді дуже багато дим чи пар, то все всіяно, і прицеп ходить так вліво-вправо. Я, не розуміючи того, виключаю цей круїз-контроль і потихеньку чекаю, щоб бочка встоялася, вона стала. І в цей момент, коли бочка стала, це в секунди проходило. В зеркалі появляється бус вдарений, який, ну, він на початку як вдарився, я так розумію, він прицепився бампером, бо бампер залишився на моєму бампері причепа. І потім його відкинуло в ліву смугу. Коли прицеп ну, встаканився, вже став, я собі швидко в аварійну смугу справа став на аварійку і вийшов, ну і кадри далі видно.
Було так, я став, зрозумів, що в мене врізався бус. Вибіг, побачив, що витікає вже жир цей. І після того, як взявши знак, побіг, поставив його швидко і побіг до. Повідомлення прийшло щось на заправку. Побіг до того водія буса, він був живий. Він був в свідомості. Один з водіїв був лікарем, німець. Він достав, накинув йому одразу цей тискомір і говорив з ним все це. Один водій вантажівки був перед цим. Тоді в нього він достав такий лом здоровий. І підбіг до дверей, почав їх це. І я з ним разом, вставши на відбійник поміж смуг автобана, вперся ногою руками, пробували ці двері, але такий удар так було жато. Все це десь, ну, хвилин 10, максимум 15. Приїхали вже рятівники, пожарні, хто ще тоді, крім пожежників, потім поліція і куча-куча всіх. Вони почали вже при нас. Це я не знімав, бо якби я в шоці був в цьому, просто розумів, що треба людину то було дістати. Вони почали цими пневмо затискачами, чи я не знаю, як вона називається, коротше, розблоковувати машину. І потім підійшли, подивились, я передав поліції всі свої документи, подивились, що це, об'яснив, що за товар, що нічого там небезпечного немає, що витікає. Після цього вони перекинули таким якимось матеріалом, не знаю, що то, і ременем через бочку, щоб менше текло. У мене пробилась стіжна оця горловина від третьої камери. Ну, як бочка йде, і з кожної бочки йде труба до кінця трейлера, з якого там підсоєдняються на відео, ви їх бачили, як то виглядає. Колись зроблю повноцінний огляд бочки, як підцеплю з усім, там, з помпами, з всіма там тройники, все що це. Щоб менш того витікало. Але воно витікало, зробили вони такий рівчак, щоб стікало в сторону землі, туди, в сторону вже з боку автобана. Прилетів навіть гелікоптер, є шматочок там відео. Ну.
Після цього якби витягли, і швидка вже там, ну, ми чекали, вона поїхала. Потім підійшов поліцейський, вже фотографували, там всі ці рятівники вже обдивлялись бочку, думали, що далі з нею робити. Я запитав, чи він живий, той водій, чи з ним все буде гаразд. Ой, мене ж трохи ж мандраж повернувся. Він сказав, да, на щастя, він сказав, типу, що на щастя все обійшлося добре. У мене аж мурашки пробігли, ну реально страшно було це. А тоді вже якось все одно, все воно застраховане, якось, да, воно неприємно було. Перекрили А7, навіть тоді в новинах було, якщо знайду, я навіть вставлю це. Весь автобан майже цілий день. Приїхав трактор тоді, фрагмент є, який пробували відкачати цю третю. Проте в нього невелика ємкість була. Потім приїхав ще, це я вже не знімав, приїхав теж DAF з бочкою з якоїсь агрофірми. І ми на силу лупили молотками, але під'єдналися до конекторів, щоб викачати всі три цистерни. Всі викачали. Потім, після того, як викачали продукт, взяли те, що розтеклося, воно вже застило, білим таким було. Я підняв вісь одну, і кожну вісь домкратили, під неї підстріляли таку плівку, щоб не розтаскати то все по автобану, і вичищали колеса. Як вичистили, я приїхав вперед, розщепив цей причіп, сідло нічого не було пошкоджено. З того, що далі під'єднався, там в мене фотографія є, сервісний вже тягач, і в супроводі за ними я поїхав до їхньої бази, де там залишили причіп.
Потім там було підписані, ну, що towing був, якби що машину, прицеп забрали. Документи і все. Тоді я поїхав собі вже на базу пустим, щось там до 700 км залишалось таке. Ось так случилось. Так що навіть з того, що я виїхав, все було безпечно. Його навіть не було просто в зеркалі видно, але удар був такої, ну, що раму загнуло на причепі. Я не знаю, ну їхав. Мої такі догадки, що це, ну, кілометрів 150 точно. І я не знаю, чи він виїжджав за мною, чи він десь вилітав між кимось, ну дуже швидко летів, чи заснув, чи в телефоні. Уважайте на це і бережіть, бо якби метал — це все фігня, якби головне життя. Так що будьте обережні. Середа така важка <laughs> і не закінчується. Без 15 21. Я ще їду. Ще годинку. Ще годинку і буду вставати. Ще мені 560 до бази. Йду головкою. Нічого не видно, бо темно. Ще й дощ пустився. Коротше, веселий деньок. Там перед цим я повставляю фрагменти відео, як цей день пройшов. Весело, не весело. Але все одно. Добре, що все добре закінчується. Що всі живі, здорові. Знову я вантажу знак. Взяв кави. Ось там їздять машини. Ну і чекаємо, поки завантажать.
Народ, всім привіт. Отже, що маємо по тому випадку? Приїхав я в сьогодні п'ятниця, 31. Приїхав я 30-го ввечері. І сьогодні вранці до бази до Роттердама. І поїхав сьогодні вранці до Ботлика, недалеко бази. Там підчепив пустий причіп, який повинен був завантажений бути. Завантажив його. Близько на початку 10-ї повернувся на базу. Тут отримав документи, пломби, все, побрали проби, все те, щоб їхати. А їхати куди? Їхати понад 2250 км, майже 2300 кілометрів. Їду я до Болгарії з Нідерландів. Зараз їду в сторону Бельгії, заправитись там, і тоді на німці через Нідерланди. Маршрут у нас буде такий, що їдемо Німеччина, Австрія, Угорщина, Румунія і потім аж Болгарія. Ось так. Таке в планах. Сьогодні не по всій Німеччині також є заказ, але по маршруту наче ми на нього не потрапляємо, але це ще не точно. Проте нам цей дозволяють. І завтра теж заборона. На заборону теж є дозвіл.
В кавичках. І їдемо. Їдемо до 11 близько. У мене вийде час, бо буде пауза 24. Підставимо паузу і знову під заказ в неділю їдемо далі. Їдемо далі, подивимося, до куди ми зможемо. Після цього в понеділок будемо доїжджати. Ну, скоріш всього, буде десь вивантаження вівторок ввечері або серед. Ну, скоріш всього, це середа буде. По тому кілометражу. Бо якби за цими заказами, ну, коротше, невідомо, як воно буде. Я просто розстроєний, бо на той тиждень мені треба з'їжджати додому. Але як там вивантажитись і все пройде, дороги і все інше, ніхто не знає. Поїду перший раз. Перший раз. В Угорщині я був раніше, ми возили з Данії, з Триколора запчастини автомобільні. А от Румунія і Болгарія ні. Там я ще не був. Хлопці теж сказали, що там дороги погані, ну і ставати на безпечних паркінгах. Побачимо, що воно покаже.
Brillen flexibel mieten mit Mr. Spex Switch. Inklusive Kosten.
Всім суботнього доброго ранку. Як ви бачите, ми їдемо. Стосовно вчора поїхав, коротше, як отримав документи, все це і виїхавши, поїхав я на кордон.
Ostrzeżenie. Możliwa kontrola policyjna.
Поїхав до Бельгії, на кордон Бельгії і Нідерландів, щоб заправитися. І ТС там на мір. І там, виходить, до того не було. Трошки така тягучка була на самій заправці. Десь це зайняло в мене півгодини, поки заправитися. І назад майже до самого кордону Німеччини. Звідти Як виходимо в сторону, типу, Бреди на Ейндховен, повертаємо на Венло сюди. Весь час пробка, то трохи йде, то геть стоїмо. На початку взагалі стояли на самому кордоні. Став я вчора ввечері вже в Німеччині в, скільки я, без 10 8, чи без 10 7, здається. Вже й не пам'ятаю. Дивіться, колона мерсів яка поліцейська. Сьогодні залишалось мені 1900 до місця вивантаження. Зараз ми вже поїхали. Щось навігація.
Ostrzeżenie, możliwa kontrola policyjna.
Так, залишилось мені 1768. Показує десь, можливо, тут радар будь. Нову прогу скачав, попробувати. І маю я ще 2,25 до 24. Ну, коротше, пару годин ще маю, щоб проїхати. Якраз в планах. В планах так, щоб проїхати хоча б, щоб залишилось 1600. Мені 1600. Тоді, відстоявши 24 години паузи, і виходить завтра ще проїхати. Треба подивитися, скільки залишається до Австрії. Можливо, по самій Австрії подивитися по часу, як буде.